Готували теракт у Києві. Ес бе у та Нацполіція затримали агентів російського ГРУ, які мали підготувати саморобний вибуховий пристрій та підірвати його в одному із багатолюдних місць столиці України. За даними контррозвідки ес бе у, метою рашистів була максимальна кількість загиблих з-поміж цивільного населення Києва для поширення панічних настроїв серед громадян. Для вчинення теракту розвідка ер еф дистанційно завербувала двадцятирічну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Після вербування агентка отримала від окупантів детальні інструкції щодо способів виготовлення вибухового пристрою з підручних компонентів. Відповідно до ворожих вказівок, зловмисниця використала два мобільних телефони, до яких потрібно було під'єднати детонатор із пластидом, що мала вона дістати його із замаскованого схрону. Його геолокацію окупанти планували скинути дівчині напередодні теракту. Крім того, встановлено, що вона перебувала на зв'язку із кадровим співробітником російського ГРУ, який знаходився на тимчасово захопленій частині території Запорізької області.
До співпраці з агресором агентка залучила свого двадцятишестирічного співмешканця. Перед вчиненням теракту обидва фігуранти мали виконати контрольне завдання російської спецслужби – підпалити кілька одиниць військової техніки Сил оборони України в районі Запоріжжя.
А там зніматимуть, як він це робить. А ви сказали, в які дірки. Він зрозумів, їх спочатку заливають, відправляють мені. Я перекидаю. Ти кажеш, добре.
Я кажу, вони підходять до танку, він включає відео, друг його починає знімати, а той починає заливати на камеру туди все це.
Він зрозумів, все добре. Чи не вибухне він? Ну, все чудово. Три літри залишити і сам танк облити. Коротше, дивіться, давайте зробимо це. Я йому кажу, заливаєш в двигун сім літрів, а що залишається? Трохи так як... Все чудово, все чудово. І знімаєш десять секунд. Все. І нехай потім тікає. Щоб його не прийняли.
Але потім і його, і її таки прийняли контррозвідники ес бе у. Вони затримали обох зрадників на гарячому, коли ті намагалися підпалити бойову машину піхоти, яка виконувала завдання на Південному фронті. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.